Все, як завжди, розпочинається з мого під'їзду, з цього зеркала, сонного мене, тому що на годиннику четверта ранку. І відправляємось в Амстердам на Money двадцять двадцять, одну з найбільших фінансових виставок.
Та диви, яка за тобою ляля.
Диви, вона за нами пливе.
Наріжемо, похуй, кажи.
Ні-ні-ні-ні. Пішов контент-крієйтор. Дощ такий проливний, а тут нічого немає в аеропорті. Притом це п'ятнадцять хвилин їзди. Ми в Амстердамі, і літачок так плавно і добре летів, що я спав і нічого не з'їв з того, що в мене було. Зараз план такий: в готель, залишити речі і одразу їхати на виставку працювати. Ми зробили план. В Амстері спробую погуглити, знайти щось найцікавіше і показати вам. Прийшли на реєстрацію, і перше, що ви бачите, це от організований прохід людей. Туди ті, у кого ще нема квитків, сюди ті, в кого є ку ар-код, його можна відсканувати і забрати собі квиток. Друзі, це все ж таки фінансовий івент, тому тут при вході на афтерпаті, на вечірку, типу нетворкінг, після самого івенту дали карту, і на цій карті було сорок п'ять євро, в неї свій номер, свій сі ві сі-код, свій ку ар-код. І я цю карту можу оплачувати покупки, їжу, закуски, напої на цьому івенті. От багато різних бустів, і тому навіть сама, е, сама ось така історія там нетворкінгу організована по фінтехівськи, де є, е, де вам дають фінтех-продукт. Ось було б круто поставити туди логотип XPay і з нашим логотипом це все продавати. Але маємо поки що маємо. Ми за то були спонсором у себе. Е, ви вже цей відос побачили в мене на каналі. Якщо ні, то можна побачити. Іду зараз знайомитись, іду нетворкатись далі, тому що сьогодні мало встиг. Тільки прилетів, дуже якось багато було всього і різних там питань, тому знайомитись починаємо.
Друзі, доброго ранку. Ми вже вирішили пройтись пішки, тому що дуже красиві види. Сьогодні по плану найактивніший день, тому що вперше ще хтось з'їжджається. Ми побачили взагалі, що вчора там хтось дванадцять, хтось о першій доїхав, хоча виставка дуже рано працювала. А сьогодні сто відсотків всі будуть з самого ранку до самого вечора. Вже о десятій ранку у нас зустріч. Я ось іду, направляюсь на цю зустріч. Дуже багато в додатку заплановано якихось а, теж мітів. І а, потрібно сьогодні добряче пропрацювати, а, обійти величезну кількість банків. І наше завдання на сьогодні основне – це а, знайти для себе більше банків, де для XPaid, для компанії можна відкрити додаткові рахунки для того, щоб нашим клієнтам також пропонувати відкриття таких рахунків. Тобто зараз відбувається такий процес, що потрохи XPaid з криптокомпанії переходить в компанію такого консалтингу банківського, тобто ми допомагаємо нашим клієнтам в тому числі знайти такі банки, які не блокують транзакції, зв'язані з криптою. Ось тому наша ціль саме на цій виставці – це розширити таку банківську інфраструктуру і, власне, розвивати основний бізнес XPaid. І також ми тестуємо потрохи Paytion, криптобанк, розказуємо людям, встановлюємо, дивимося їхню реакцію, що вони про це думають. І загалом тут не так багато криптобанків, як я думав. Тобто на сьогоднішній день я побачив, здається, тільки два, тому попереду покажемо вже сам процес. Я просто хочу показати одну зі сцен.
Um, and uh, we've, uh, we've been tasked with this very interesting and somehow philosophical question of can regulation actually unify payments in Europe?
Це, мабуть, головна сцена. І в мене от оргазм від цієї сцени.
And so I thought like we would kick it off with the question of like, what does that actually even mean?
Такий е, джангл, джунглі. Я кайфую від цього івенту. Все, все більше і більше я хочу приїжджати і приїжджати сюди. Поїду в Азію на наступний раз, тому що був в Лас-Вегасі на виставці, теж мені сподобалось, там було в казино, там свій вайб. Ця дуже серйозна, я б сказав, виставка. Тут багато банкірів, багато C E O банків, людей, які приймають рішення, тобто саме-саме от не менеджери, багато топ-топ executives людей. І вона дуже серйозна. Цікава, яка в Азії, десь в Бангкозі, Бангкок чи, чи ще якесь там місто десь в Таїланді, не пам'ятаю. От вони мають там виставку, і я збираюсь, мабуть, відвідати його, її, головне, щоб знайти час в графіку, але рівень організації вражає.
So I would think about a bright future.
Okay, so here we are in Amsterdam.
Here I am. My name is Igor. I'm... А хто я в проєкті?
I'm the co-founder. Okay, so here we are in Amsterdam on the conference. I am the C E O of Only You Bank, and these are my co-founders.
Давай, нормально, наріжемо, наріжемо.
Таке рули, будь ласка, тебе прошу.
Окей, окей, окей. Та наріжемо норм. Okay, guys, I'm the C E O of Only You Bank, and these are my co-founders, and here we are in Amsterdam. What we are doing is we are building the first ever made bank for female influencers.
Hi, my name is Igor. I'm Chief Operational Officer.
Hi, my name is Alex and I'm responsible for the technology part in the project.
Оце топчик.
Одна з частин Money двадцять двадцять – це Connection Lounge. Це такі місця, де можна запланувати зустріч, кожен стіл пронумерований і є додаток, воно виглядає ось так. І в цьому додатку можна дивитись будь-який контакт. От в мене сьогодні от в одинадцять сорок була зустріч з Марком Кроу. І тут все описано, що і як. Розказуючи про формат, якби їх є три. Перше – це Connection Lounge, це заплановані зустрічі заздалегідь, там за тиждень, за два. Друге – це стенди. Можна або самому взяти стенд, або підходити на стенди і спілкуватися з людьми, одразу брати контакти людей, з якими можна пізніше робити бізнес. І третє – це рандомні зустрічі з знайомими на шляху кудись. І вони відбуваються постійно, часто це люди, яких знаєш, або коли там я чую українську мову, чи хтось чує, теж до мене підходить. І часто хтось зробить інтро, і таким чином це такий третій популярний формат. Хочу розповісти про свої цілі. Використовувати фінансові інструменти, такі банківського типу, для того, щоб робити життя підприємців і людей загалом кращим. Тому що сучасні банки не справляються зі своїми завданнями, вони стали занадто складні, занадто негнучкі, вони не хочуть розбиратися в нюансах. Скажімо, якщо бізнес займається штучним інтелектом, банк може не відкрити рахунок, тому що думає, що це якесь фінансування там, тероризму чи, чи ще щось. Якщо мова йде про відправку, не знаю, з Європи в Азію грошей, банки можуть відкрив-, не відкривати рахунки, тому що думають, що це відмивання теж коштів. Тобто банки не гнучкі, вони не обізнані, вони не використовують сучасні технології, персонал не навчають, щоб він розбирався в тому, в чому суть. І навіть я маю деколи проблеми в Європі з відкриттям рахунків для своїх компаній в звичайних банках. Тому моя ціль завдяки створенню фінансових компаній, фінансових ліцензій допомагати людям відкривати рахунки, коли вони хочуть просто вести бізнес, відправляти гроші, коли вони хочуть заплатити за товар, наприклад. Зробити так, щоб підприємців і людей не зупиняла Банківська система, коли вони намагаються вести свої справи. Тому я зараз в процесі створення компанії New Fintech. Це компанія, яка, по суті, об'єднує всі наявні мої бізнеси, там більше майже під десяток різних направлень. Я робитиму життя людей кращим і, можливо, там хтось з вас знайомий з Револютом. Якщо, можливо, в когось з вас є Револют, поставте плюсик, побачимо на статистику. Так от, Револют – це один з перших фінтех-бізнесів. Це компанія, яка взяла фінансову ліцензію і, і почала сама випускати карти, зробила додаток і зробила його значно кращим. Чи український Монобанк, теж такий гібридний вид фінтеху з специфічними валютами, які там люди часто теж їздять в Дубаї, треба дірхами тратити і хочуть класний курс там злотого до дірхама. Тобто фінтех іде в ту сторону, і моя місія поки це все пришвидшити. І Money двадцять двадцять – це такий епіцентр фінансових продуктів, банків. Я дуже задоволений завжди виставкою, зустрічами. Мені подобається все, що тут відбувається, кого я бачу, я надихаюся, якби це все моє, і це дуже моя профільна виставка. Що, забрала мішку? Рада? Клас, диви, мішка. Все, тепер додому поїдемо з мішками. Все, третій день закінчився, ми задоволені. Взяли ще чуть мир часу з собою, всякі блокнотики, подарунки. І на нетворкінг. І провожати Ігора в аеропорт, да, Ігор? Отже, четвертий день останній. І я маю зробити свій челендж, тому що сьогодні прилечу а, майже о дванадцятій ночі, можу не встигнути його зробити. Відповідно, отримую штраф. А я щодня а, зараз роблю присідання, качаю прес і згодом буду робити відтискання знову а, після деякої паузи. Однак загалом я роблю це все більше, ніж п'ятсот днів, а, як вже хтось з вас а, уважний може знати. Виставляю телефон для того, щоб можна було цей челендж зафіксувати і зробити сімдесят раз. Міні-машинки. Взагалі, Амстердам – це місце міні-машинок, так, Саш?
Так.
Таких міні-машинок не бачили ніде ми ще. Можливо, сьогодні буде час, ми не знімаємо міні-машинки і повставляємо а, прям кадри сюди. От їде міні-машинка, як і обіцяли. Там ще одна міні-машинка поїхала. Міні-машинка. І там стоїть така ж сама міні-машинка.
І там ще одна от міні-машинка. Загалом ми жартували, що тут, якщо тримати персонал, то персоналу достатньо купити велики, і вони, тому що велики, більшість людей на великах. І вони будуть кататися на велосипедах, якби це е, корпоративний транспорт. А топовим ребятам вашій компанії можна купити таку машинку. Executive рівню V I P, вашим топам, C-level, операційним директорам, головним фінансистам. Заслужать, можна таку машинку взяти. По виставці, по податкам ми знайшли компанію, з якою потрібно поспілкуватися, тому що хочемо в Xpaid робити joint venture з податковою компанією. Знайшли декілька банків. Я знайшов латвійський банк, називається, не буду розказувати як. От. І латвійський банк може відкривати рахунки, в тому числі Xpaid, це повноцінний банк. Купа нових ідей цікавих з'явилося, познаходили карткових провайдерів, все є. Загалом все зафіксовано, все є. Тому, думаю, їдемо задоволені, будемо перепрацьовувати це все. Ми прийшли поїсти сюди, і от воно таке мерехтить щось. Таке прикольне, типу, за сам заклад, можна замовити їжу, а тут прямо в спортзал знаходиться. Ще одна міні-машинка, але ось цікавіший експонат, ретро Citroen. Такий красивий, в гарному стані. Хтось дуже гарно доглядає за ним. Ой, клас. М'який такий, вау. Як бджола. Так, якщо ви в Амстердам приїхали без грошей на карті, то буде дуже складно щось зробити і кудись піти. За квитки, за їжу, скрізь хочуть, щоб картою платили, ніякої готівки. Йдемо в цей музей. Рукс музей. От як мені перейти ту дорогу, коли тут стільки велосипедистів? Вау! Ось є Ван Гог. Генрік Вільям Месдак. Breaking Waves. Ну, поціновувачі, напишіть, як вам подобається картина. Мені подобається. Я знайшов наступний подарунок бабусі. Що ж, поки що це найбільша картина, яку я бачив. Вау, при тому дуже-дуже точно.
Якби не такі музеї, якби не мистецтво, не зберігання е, історії, то е, не було б розуміння того, що еталони були інші. Завдяки цим місцям є можливість схопити зміну таких людських пріоритетів і зрозуміти, що не постійно, що все, нічого не постійно, все змінюється, ставлення до чогось змінюється, все от тільки таке тимчасове.